Почнемо з того, що е, журналіст, який е, взагалі публікує це відео, він є військовим кореспондентом. Тому яку він е, має справу до, е, що стосується саме екології і гідроекології, ну тут важко сказати, наскільки він в цьому плані може бути професійно висвітлювати ці події. Це раз. Е, По-друге, е, по тим заднім планам, які ми бачили на відео, взагалі важко сказати, яка це локація. Е, Можливо, це є дійсно річка Малий Утлюк, ну, важко щось сказати. Щодо того, які роботи вони виконують, тут ще важче, тому що все, що видно на відео, це відбір землі чи мулу, його складаювання на узбережжі. Це єдине, що можна побачити. Як на мене, це відео скоріше несе такий пропагандистський характер, аніж щоб показати якусь дійсно корисну справу у сфері охорони водних ресурсів Запорізької області. Тут, якщо дивитися конкретно по відео і про те, що там говорилося, здається, там зазначалося, що вони працюють лише поблизу населеного пункту Якимівка, ну, то не є, то не є добре. Тому що якщо ми говоримо про розчистку малих річок, то бажано це робити, починаючи від витоку, закінчуючи гирлом. Тобто чистити абсолютно на всьому протязі. Тому що те, що вони говорять, це, ну, воно малоефективне в тому плані, що, ну, впаде, скажімо так, температура повітря, підуть опади, так, дійсно, річка в якійсь мірі наповниться. Навесні, коли знову ж таки будуть опади, так, вона дійсно вона наповниться. Але наступного літа вона може частково пересохнути. Тому що в першу чергу, коли ми говоримо про очищення річки, саме дна річки, то мова повинна йти про очищення джерел надходження підземних вод. Тому що, скажімо так, особливість річок півдня України полягає в тому, що раніше в них все ж таки було підземне живлення. Просто з часом канали, вони замулилися, і річки фактично перейшли на дощове живлення. От. І якщо ми говоримо саме про їхню чистку, то це потрібно відкривати джерела підземного живлення річки. Те, що вони там роблять, ну, Я скажем, оцінити це важко. Ефективність цього низька, а там <laughs> мова може навіть йти про те, що вони скоріше зашкодять екосистемі річки, ніж вони її покращать. Це раз. По-друге, ті місцеві жителі, які там проходили і щось говорили про те, що вона ніколи не чистилася, ну, по-перше, як, як колись говорила моя мати, каже, для того, щоб в домі було чисто, не потрібно часто прибирати, просто потрібно порядок підтримувати. Те ж саме можна сказати і про е, стан річки. Тут скоріше потрібно було е, підтримувати її в належному стані, ніж вже займатися ось такими чистками. Це одне питання. Інше питання – це те, що вони роблять із цим, що вони зачищають, із мулом, який вони достають. Тому що е, той сапропель, який вони достають, він дуже, ну, скажімо так, може бути в тому числі і небезпечний. Е, для цього потрібно провести е, хімічний аналіз, взяти проби, е, провести аналіз на важкі метали, на пестициди і так далі. Тому що якщо вони хочуть цим удобрювати, наприклад, сільськогосподарські угіддя, то це може бути небезпечно. І це може бути привести до ще більшого їхнього забруднення. Тому тут у мене дуже, скажімо так, двояка точка зору з того, що вони роблять. Ну, мені здається, що нічого хорошого з того не вийде.